Господи Боже Всемогутній, Ти є світло, яке розганяє всяку темряву. До Тебе звертаюся з вірою і смиренням. Захисти мене і мій дім від злих людей, від тих, хто заздрить, обмовляє або шкодить думками, помислами і ділами. Знищ усяке зло, що спрямоване проти мене і проти моїх рідних. Очисти моє серце від страху і тривоги. Збережи мою душу від впливу уроків і підступів і від усіх ворожих сил. Нехай сила Твого Хреста захищає мене і мою родину, а Твоє благословення завжди буде над нами. Господи, укріпи мене в істині, навчи відкидати забобони і усіляку брехню, що спрямована проти мене, і завжди покладатися лише на Твою святу волю. Ти єдиний мій захисник, Спаситель і Творець. Тобі всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.